Так, заїхав на прийомку. <clears throat> Доброго ранку всім. Нічого такого цікавого немає. Домкрат поломаний. Всяке таке барахло. Батареї. Оце хочу взяти. Зроблю щось цікаве. Цепку знайшов. Ну і так, більш такого нічого цікавого немає. <clears throat> Так що дивимося. Поїхали далі. Будемо щось шукати, знаходити, показувати. Так, всім доброго ранку. Сьогодні буду показувати щось нове, щось цікаве для вас і недороге. Так, дивіться, знайшов бак від їжака. Їж. З пробкою, зі всім. Ось так. Резинка, звісно, вже срака. В бакі, як завжди. Ну, можна використовувати як бачок. Типа, Славік бачок потік. У ньому є краник. Все присутнє. <clears throat> Ціна 650 гривень. І він ваш. Далі йдемо. Є вінти різні. Тут поклав. Ціна 180 гривень, ціна 150 гривень. І ось цей із сйомника якийсь цікавий такий, дві цих. Ціна 450 гривень. 100 гривень за лійку. Переливайку з резинкою, кстати, знайшов. Так, пробка 10 гривень, колокольчик 10 гривень, камінці два штуки повністю нові, використання не були, 120. Так, мишеловка у нас буде 35, ключів декілька штук знайшов. Три штуки, ціна 30 гривень. Ручки, нехай будуть 30 гривень. Підшипники нових таких, вроді би нові, а вроді би не нові. Ну, як є. Ціна за них 45 гривень. Дивіться, хочу молотки продати. Є три молотки, ой, чотири молотки, чотири молотки будуть у нас коштувати 100 гривень. І три молотки. Тут, скоріш всього, 800 грамовий. Три молотки ось таких будуть стоїти 120 гривень. Так, ручка від топора. Там одна була ця, які, та, що ударяти. Молоточок, я його не взяв, взяв тільки ручку. Ціна 50 гривень. Красива, гарна, прикольно. Так, якась вибивалка ось така, 35 гривень. Ці в нас будуть 120. Ну, а там пропонуйте. Ця в нас буде 80. Також гарна, нормальна. Ці, я не знаю, за яку суму, за які ціни на них. Ціни пропонуйте. Їх 4 штуки в мене є. Тому якось так можна. Так, уголки 25 гривень штучка, 3 штуки є. Свіча 10 гривень, кому там треба. Є ось така річ. Цікава. Не знаю, кому цікаво. Ціна 45 гривень. Пробка є алюмінієва. 25. Викрутки у нас, дивіться, є різні. Ціна 50, 55, 10, 10, 10, 10, 10. Сигнали є різні, також від різних агрегатів, від різних цих. Ціна їх 50 гривень. І вони ваші. Якщо візьмете два, буде 80. Так, є для отбойника є ось такі дві біти. Ціна їх 80 гривень за дві штуки. Є патрон. Гарний, нормальний, не роздовбаний. Рівненькі губки. Ціна 80. Цей у нас буде 50 <clears throat> з редуктором. Цей у нас буде 45. Сальники нові на Жигулятора, скоріш всього. Кому там треба, ціна 50 гривень. Так, з задньої бабки вращаючий центр. Ціна 200 гривень. Ці текстоліт у нас будуть 20 гривень, 25, цей у нас 35, цей у нас 25, 30, цей у нас буде 350, цей у нас буде 180. Так, є плиткоріз, і ще кому там треба. Ціна 150 гривень. Цю річ ви бачили, я її взяв. Не знаю, кому хочеться з пилісоса. Бившого пилісоса, якраз стара. Що можна зробити або ж нагнітач, або ж ще щось. Ціна 100 гривень. Тиски 120 губки, одної губки немає. Все присутнє, нижньої частини немає. Тому там піптик стоїть, піпка, яка не дає якраз перевернутися. Ціна їх 1800 гривень. Так, ідемо далі. <clears throat> Дивіться, є ключ 36 80 гривень. Ці в нас будуть 45. <clears throat> Ці в нас будуть 100. Ці в нас 3 штуки будуть 100. Це в нас буде 80. Заготовки для ножів, дивіться, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук, 180 гривень. Так, є ось такий ніж. Ціна 35 гривень. Цей у нас буде 45. Ножиці. Зараз ми ножиці покажемо. Ножиці такі є. 30 гривень, 25, 40, 40, 100, 35, 40. Ніж буде 25, цей буде 25, цей буде 10. На 22 ключ буде у нас 70, на 38 ключ буде у нас 100. Цей у нас на 36 ключ, ось такий тоненький, ну новий зато. Ціна 60. Цей на 36 у нас буде 100. 32 у нас буде 100. Леркотримачі, ось така купа. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук. Ціна 220 гривень. Кого цікавить, забирайте. Так, є ось такі різці, їх 16 штук. Різні, які хочете, беушні, сразу кажу, не нові. Ну, так, щоб можна було державка 20, як завжди. Напаєчки всі ціленькі.
16 штук. Ціна їх буде коштувати 650 гривень. Так, є струбцина. Ось така по дереву. Кому цікаво, ціна 450 гривень. Викруток, оця пачка. Краще присилайте фото, от чесно. Фото прислали, я розумію, що іменно вам треба. Ось такий з ключом на 12. Оці всі викрутки будуть коштувати 120 гривень. Якийсь вал з двома накатками на 18, вроді би так. Тут по центру, поэтому не міряв. Ціна його буде 45 гривень. Далі знайшов цепку, ось таку, приблизна довжина 4,5 метри. Да, а шашель її побив, але вона ще послужить 2 см довжина, діаметр самого дзвона 0,5. Ціна її 450 гривень. Так, ідемо далі. Два рубільника, ось таких 60 гривень, кому треба. 75 на 100 в полу фіксувати ось такі. Я забув, як вони називаються, чесно скажу. Дві штуки у мене є. Ціна їх 150 гривень, можна поторгуватися. Цей у нас 10 гривень. Ключ у нас на 14 или на 13, не пам'ятаю. Ну, кому треба, я помірю. Пришлете, скажете. Ціна 25 гривень. Так, дворник є ось такий. Ціна 40 гривень. Пружина 80, це у нас 100 гривень. Ці, як їх, забув, вилетіло з голови. В общем, два штуки 200 гривень. Так, напильники, дивіться, є отакі 4 штуки. Раз, два, три, чотири. Ціна їх 150 гривень. В даний момент. Так, є струбцина, ось така. Ціна 25 гривень. Пакетник є. Ось такий. Знайшов 50 гривень. Цей в нас буде 20. Надфіль буде 10. Оцей буде 15. Ключів, дивіться, скільки знайшов іще. Ціна 150, цей в нас 120, цей в нас 100, цей в нас 60, цей 50. Сйомники ще є. Ось такий, без однієї лапи. З одною всього лиш лапою. Нехай буде 400 гривень плюс торг. Хто дасть більше до 12 години, того й буде. Так, є ось такі гайки, болти, шурупи, все в кучі. Кому там треба. Шпильки я повибрасував, там коротенькі були шпильки, я їх повикидував. А так лишилися тільки гайки, болти, шурупи, всяке таке. Кому цікаво, ціна 350 гривень. Мішочок там кілограмів, я не знаю, там 6-7 є, плюс-мінус. Можу зважити, можу сказати. Струбцина 20 гривень. На 13 головка, ціна 20 гривень. І грузила там, я не знаю, 10 гривень. Все, мотор ще забув сказати, продається. Ціна 350 гривень і він ваш. Все, на цьому точно вже крапка. Кому щось сподобалось, присилайте фото. Будемо з вами розмовляти, будемо домовлятися і будемо відправляти. Всім дякую за перегляд. З вас лайк, комент. Чекаю вас в вайбері. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.